Вітаю, друзі, вас на каналі. Приїхав сьогодні на таку водойму порибалити на ультралайт. Сьогодні вибрав тактику міняти дуже часто приманки, тому що ходити не буду, буду ловити на цій одній точці, ось цій, бо стоїть ще крига. І так що обрав тактику міняти приманки. 5-7 закидів і нова приманка. 5-7 закидів, нова приманка. Так що приємного вам перегляду. Зимовий спінінг продовжується. Зимовий ультралайт. Взяв з собою імпульс, як завжди, до 7 грам. Катушка Daiwa Legalis LT 2500. Будемо пробувати ловити окунців. А, там моя точка прикольна. В льоді. І тут в льоді. То є зле. А тут якраз замерзло з краю, там де мілина. Попробуємо покидати. Тут де відкрито, як ні, то піду там. Там відкрито аж до берега. Поставив двохдюймовий віброхвостик колір лох на джигріг 3 грама вольфрам. Так, перший закид. Трошки вітерець, але такий легенький. В принципі, нормально. Щось 1 градус тепла.
Таке враження, що був якийсь тичок. Так, не клює на ту рибку, будемо щось пробувати міняти. Коли ловите на одному місці, то тоді є великий сенс міняти різні приманки, підбирати. Коли ходите, міняєте часто місця, багато місць, тоді можна однією приманкою якоюсь шукати рибу. Та як я сьогодні, певно, буду на одному місці, ну може ще одне якесь поміняю, то треба міняти колір, розмір, тип приманки. Пробуємо на таку маленьку танту зелену. О, бачите, поміняв приманку, зразу риба. А на тамту кидав, то нічого не було. Такий окунець. Зимовий. Зразу, з першого закиду. Зима, покльовок таких ударів нема. Просто підвисання. Минулий раз, як був на рибалці, так само. Все підвисання за цілу рибалку, якісь два легесеньких такі тичка почув. І все.
За що люблю спінінг, що за той стиль ловлі, за то, як клює, ти чуєш покльовку, то що можна круглий рік рибалити. Головне, щоб льоду не було. І маєш якісь 2 годинки часу. Спінінг лежить в машині, ти приїхав на любу водойму, взяв ультралайт і рибалиш. Треба збиратись додому, приманку відірвав, спінінг склав, все, 5 хвилин ти готовий. І на спінінг, коли ловиш, попадаєш на, скажімо, на жор окуня, в тебе море покльовок, море виважувань, багато емоцій. Навіть якщо рибка мала, якщо взяти дуже легенький спінінг, маленькі ваги, і ти кайфуєш від того виважування так само, як і від великої риби. А тут маса клювань. Так, покидали ми трохи на танту. З першого закиду був окунь і все. Треба зараз знов щось міняти. Пробую на таку активну ларву. Жовто-карамельний колір. Так, пробуємо на ту жовту ларву. Так, ще поставив білу ларву. Часто буває, що різні кольори не працюють, а білий вистрілює. Якщо ні, то ще можна попробувати знов на зелену танту, на ту, що зловив окуня. Так, ще пробую на фіолетову танту 1,6. Бо взагалі не клює.
Є. Бачите, змінив приманку і є риба. Теж без клювання підвисло. Менший, ніж там той попередній. Але для зими, для зимового спінінга нормальна риба. А, була ще одна. Була ще одна. Довга пауза. Так, на танту колір лог не хотіло вже. Ще ставимо таку рижу. В такому самому розмірі. Зараз подивимося. На перших закидах мали би зловити рибку. Сьогодні воно так працює. Є, бачите, працює. Зразу на першій проводці. Бляха, зайшов під лід. Рижа, рижа танта.
Не на кожній приманці, але працює, тільки поміняєш приманку, кидаєш інший колір, іншу форму і майже зразу риба. На зелену танту одна риба, на колір лох танту одна риба і одне підвисання. І на рижу зразу теж риба. Все, не хоче. Міняємо приманку. Ніби тактика наша працює сьогодні. Міняємо, а міняємо ми на що? Давайте такий темно-зелений віброхвіст. Такий самий, як ми починали на початку рибалки, тільки то був колір лох. А тут темно-зелений. Так, з першого закиду має бути. Ну, може, з другого. Щось вдарило, чи то так грузик впав на дно. Ну, але він тут не стукає, тут мул, дно м'яке. Вітерець піднявся, холодає. Ще трошки треба буде закруглятися.
Остання приманка на сьогодні такий твістер маленький, машинне масло. Ще ставимо його і все. Та як я вже казав, холодно. Ще й запуталось, бляха. Ще поставлю раз рижу танту і все. Навіть не рижу танту, а карамельний джавастик. Все, зробив три закиди на того джавастика. Не було клювання, не було риби. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Сьогодні наша тактика спрацювала, зміна приманки дуже часто. Ну і риба тільки хотіла нову приманку. Одна покльовка, одна приманка, далі не хотіла. Знов друга приманка, знов покльовка. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте.